Добрий день, дорогі друзі. Значить, веду репортаж із от місця такого. Це посольство Київської області у місті Києві, центральний вокзал Київщини. Значить, я от подумав, оці всі соцопроси, це ж чепуха повна. Рішив от сам приїхати сюди і попитати у звичайних приїжджих киян, за кого вони будуть голосувати на виборах. Доброго дня, ви звідки?
Львівська область, місто Стрий.
А за кого будете голосувати на виборах мера Києва?
Тільки Олег Маслюк, більше нікого не повинно бути.
Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня. Таня.
А ви самі звідки?
З Василькова.
Правда? А за кого будете голосувати на виборах мера Києва?
За Олега Маслюка.
Бачите, думка народу вона єдина. Доброго дня, як вас звати?
Здрасте, я Саша.
Саша, ви самі звідки?
Я с Горловки приехал.
Сашко, а за кого будете голосувати на виборах мера Києва?
Ну, я не прописан в Киеве, но я голосовать буду только за Маслюка. Будет Маслюк, будет жизнь в масле.
Доброго дня, як вас звати?
Володимир з Попільні.
Володимир з Попілля, бачите? Володимир, а за кого ви будете голосувати на виборах мера Києва?
За Олега Маслюка.
Вибір Попілля очевидний. Доброго дня, як вас звати?
Доброго дня, Тарас.
Тарас, а ви самі звідки?
З Рівного.
Тарас, а за кого ви будете голосувати на виборах мера Києва?
Ну, звісно, за Олега Маслюка.
Бачите, і молодь, і молодь. Як вас звати?
Вадим.
А ви самі звідки, Вадим?
С Жашкова.
Та ви що? <laughs> А за кого будете голосувати на виборах мера Києва?
Конечно, за Олега Маслюка. <laughs> А за кого же еще?
Народ не обдуриш.